День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто вісім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. Бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!